Без чого неможливо уявити гардероб сучасної жінки? Звісно, без жакету. Створюємо три модні образи з трендовою річчю. Вітаю вас на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін» і шлю вам жовтневий привіт. Сьогодні у випуску розкажу вам про те, як чоловічий піджак перекочував у жіночий гардероб. А ще ми складемо три стильних образи з одним жакетом для того, щоб ви завжди були у тренді. Одразу на початку хочу показати вам цвях сьогоднішнього випуску. І це стильний жакет від мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Він може стати вашим, якщо ви будете брати участь в нашому розіграші. Про умови розповім вам трошки згодом. Дочекайтеся. Ну а зараз починаємо співати оду жакетам. Адже це дійсно топ-річ. Прихильники класичного стилю знайдуть собі елегантні моделі, любителі кежуал виберуть оверсайз, а прихильники еклектики візьмуть чоловічий піджак, доповнивши його грубими черевиками. А колосальну популярність жакету подарувала сама Коко Шанель. У першій половині минулого століття Шанель помітила твідовий піджак у шафі одного герцога, і миттєво народилася ідея перетворити його на жіночий. Коко багато експериментувала з кроєм, поки не створила той самий жакет без лацканів і коміра, який тепер називають жакет а-ля Шанель. Ну а чим саме жакет відрізняється від піджака, розповім вам в кінці цього випуску, бо мені вже дуже не терпиться показати вам три образи, які я підібрала під один жакет. Перший класичний і дуже елегантний. Чорні штани, біла сорочка, їх об'єднує двобортний жакет у клітинку. Додамо ефектні черевики та аксесуари, кепку і сумку. Вийшло дуже вишукано. І наш другий образ зі спідницею міні. Гольф, зверху жакет, додала бежеві черевики і такого ж кольору велику сумку. На мій погляд, вийшло елегантно. Ну і перш ніж перейти до третього образу, розкажу вам про умови розіграшу. Цей стильний жакет від мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін» може стати вашим, якщо ви напишете у коментарях під цим відео, з чим найчастіше носите жакети – зі спідницями чи з брюками. І ми рандомно оберемо переможця та відправимо подарунок вам. Ну а зараз переходимо до третього образу, і він, мабуть, найрозповсюдженіший. Звісно, із джинсами. Я обрала улюблений силует мам. Під жакет боді, світлі черевики і сумка. Можна міняти ці комплекти і насолоджуватися зручністю та комфортом.
На початку випуску я обіцяла вам розповісти, чим відрізняється жакет від піджака. Все дуже просто. Чоловіки носять піджаки, жіночий елемент гардеробу називається жакетом. Тобто різниця лише в тому, хто цю річ носить. Ну а на сьогодні у мене все. Я запрошую вас на шопінг в мережу шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Тут безліч стильних речей для усієї родини. Нам не забудьте поставити лайк за нашу роботу. А ще пишіть коментарі, щоб вигравати. І підпишіться на цей YouTube канал, щоб не прогавити наші наступні випуски. До зустрічі!